25 квітня, Хмельниччина. Всіх вітаю на каналі БджолоLife. І сьогодні вже підійшов такий час, що потрібно до кінця вже порозширяти сім'ї на перших корпусах, незалежно скільки там рамок. Якусь частину я і не скорочував, якусь частину я вже подоставляв рамки до повного. Ну і це вже останній круг. Доставляю до повного. Далі там по прогнозу потепління. Отам ріпак, якщо видно, жовтіє. І буду ставити там 2-3 дні магазини, стартувати з прививками. Плюс забираю частину бджіл з цього місця, хоч тут і є ріпак. Ну, тому що якби не потрібно випробовувати і свої нерви, і терпіння сусідів. Вроді би ми з ними вдається домовитися, ну, але не потрібно перегинати палку. Ну, покажу, в якому стані слабенькі сімейки, як доставляю рамочки. Ну і вечірком, думаю, там завести бджіл, також покажу. Небагато буду вивозити, буквально там до 30, певно. Для того, щоб розгрузити це місце, було місце для нуклеусів. Так, будемо намагатися в розрізі цих подій, які в нас відбуваються, працювати. Як це вдасться, сезон покаже. Так, сімейка зажата на 6 рамках. Вже проситься на розширення, все зайнято. По факту, якби було тепліше, можна відразу ставити і магазин. Але не хочеться мішати роботу. Тому спочатку порозширяю, повиставляю рамки, а вже потім буду ставити магазин. Ну, кормів у них більш ніж достатньо, однозначно. Так, поставимо рамочку посвітліше, щоб вони засівали. Бачу на крайній, витягну, покажу розплід. Ну, якраз вийшов. Дуже багато молодої бджоли. Тільки погода, тільки включиться погода, все, ріпак уже квітує. Все буде супер.
Так. Все. Добавив рамочок. Доки ще там день-два прохолодно, їм цього буде достатньо. А там відразу магазинну наставку і нехай працюють. Немаленька сімейка зовсім. Займає 4 рамочки, і такі попадаються, небагато, звичайно. Але тим не менше весна в цьому році сприяла тому, щоб вони нормально розвивалися. Подивимося, що там у них робиться. Ну, кормів, як бачите, у них тут предостатньо. По кормах дуже добре до цієї пори, тому що підносили. Коли була погода, це буквально тиждень тут немає погоди. Так. Не знаю, чи це нектар, чи це переносять з заставної, важко сказати. Рамочка розплоду, різновіковий, багато молодої бджоли. Можна їх, звичайно, ще потримати було, але вже немає часу на це все. Якщо там є таких 10, навіть 20 сімей на все, ну, трошечки притормозиться, нічого з ними вже не станеться. Також розплід.
На трьох рамках тут розплоду, причому дві бачу печатаний розплід. Так. Маточка. Ну, подивимось, як воно піде. Є там якісь замовлення в цьому сезоні на бджолопакети, небагато, то люди не передумають, тому що тут така справа. Все тече, все змінюється дуже швидко. Так, поставлю таку їм рамочку. Одненьку під засів. І поставлю крайню більш темнішу. Сіяти вони в ній швидше за все не будуть. Ну, все, хай. Так, дана сімейка займає 8 рамок, ну, можливо, 7. В будь-якому випадку її потрібно розширювати. І ставити магазин. Так, корм є. Подивимося, що тут друга рамка. Ну, мало бджіл. Мало і відразу несуть. Сьогодні тепліше, несуть, скоріше за все, ріпак. В екстреному порядку потрібно розширювати сім'ї, бо буде принос, потрібне місце, куди складати. Тут уже розплодик пішов. Не така прям сильна сім'я, просто не скорочена. Рамок 5-6 буде. Я заберу заставну. Суттєвої різниці в тому, що сім'ї піджаті, я не бачу. Особливо, якщо в них нормальна сила. Якщо, звичайно, сімейки слабенькі, так, то дає ефект, там дві рамочки, три піджати. Якщо вже є 5-6 рамок, да, вони трошечки не так освоюють рамки, починають там спереді. Ну, то різниця буквально там не суттєва.
Ставимо їм рамочку і на тому усе. Таку їм світленьку. Ставимо. Все. І нехай чекають магазин. Працюють.